Вітаю, дітки! У світі існує дуже багато різних країн. Кожна країна має свої державні символи. Це герб, прапор та гімн. А як називається країна, у якій ми живемо? Так, це Україна. Це наша країна, де ми народилися. Тобто це наша батьківщина. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. А чи знаєте ви державні символи України? Герб України, тризуб – це знак триєдності світу, а ще в ньому зашифроване слово «воля». Герб зображують на офіційних документах, печатках, грошових знаках, штампах, бланках державних установ. Герб – це символ, який презентує країну як суверенну державу. Прапор України – це державний символ, що складається з двох рівновеликих смуг. Верхня – синього кольору, нижня – жовтого кольору. Синій колір символізує чисте небо, мир і духовність. Жовтий – це золота пшениця, родючість і добробут. Разом ці кольори уособлюють український степ під ясним небом, образ вільної та незалежної країни. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. До державних символів належить гімн. Це урочиста пісня на честь держави. Коли він звучить, усі повинні підвестись та покласти праву руку на серце. А зараз ми давайте пограємо у гру «Доповни речення». Я називаю початок речення, а ви його закінчуєте. Державні символи України – це Герб, прапор, гімн. Наш герб – це тризуб. У тризубі можна прочитати слово воля. Наш прапор має два кольори – жовтий та синій. Жовтий колір на прапорі України символізує пшеницю та родючість. Синій колір символізує небо та мир. Урочиста пісня на честь держави – це, це гімн. Отже, дітки, запам'ятайте державні символи України та за бажанням після заняття можете намалювати український прапор або герб. Дякую за увагу. До побачення!